Дебати Дональда Трампа і Камали Гарріс. Підсумки. Ми знову повертаємося до теми дебатів між кандидатами у президенти США, які відбулися вночі за київським часом на американському телеканалі ABC News. Риторику кандидатів у президенти США та результати дебатів аналізуємо із професором кафедри політології Національного університету Києво-Могилянська академія Олександром Дем'янчуком. Він тепер на зв'язку зі студією. Пане Олександр, доброго ранку. Дякую, що знайшли час для Суспільне студія.
Доброго ранку.
Переглянувши ці дебати, чи можете ви тепер сказати, наскільки вони здатні насправді вплинути на перебіг президентської кампанії у Сполучених Штатах Америки з огляду на те, якими вони були?
Справа в тому, що у Камали Гарріс і у Дональда Трампа дуже різні виборці, причому різні не лише за територіальною якоюсь ознакою чи за якимись іншими там американськістю і так далі. Справа в тому, що загалом Дональд Трамп свою виборчу кампанію і в 2016 році, і в цьому році будує, звертаючись до, ну, скажімо так, не найрозумніших, не найбільш інтелігентних виборців. Його меседжі прості і вони, ну, скажімо так, можуть швидко досягти вух і мізків людей, ну, нижчих сфер, так би мовити, нижчих шарів суспільства. Камала Гарріс явно переграє його в інтелектуальному сенсі. Камала Гарріс чіткіше відповідає на запитання. Вона зробила справді, створила красивий імідж самої себе стосовно того, що вона збирається робити на посаді президента, як вона буде далі вести свою політику, керувати країною. І дуже цікавий момент, не знаю, чи ви помітили, я звернув увагу, протягом всіх дебатів Камала Гарріс дуже часто дивилася прямо на Трампа. Трамп жодного разу не повернув очі в її бік. Він її боявся. Явно видно було, він боявся, він очікував якоїсь чергової пакості, яку вона може йому сказати, і він не зможе на це відповісти. Відповіді на запитання і відповіді на репліки Гарріс були в основному досить таки брутальні, але, повертаючись до самого початку вашого запитання, Багатьом виборцям Трампа така поведінка Трампа подобається. Вони сприймають це як справжню поведінку лідера, який не заморочується якимись подробицями. Він знає щось таке, чого не знаємо ми, сіра маса, він поведе нас далі в світле майбутнє і таке інше. Тобто сказати, що цими дебатами Гарріс виграла, я не можу. Але те, що вона показала себе як справді достойний кандидат на посаду президента Сполучених Штатів, це безперечно. І чи переконала...
Пане Олександр.
Вибачте?
Да, пане Олександр, ви зараз описали це з точки зору видовищності, те, як це виглядало для американського телеглядача, для американського виборця. Якщо зосередитися на змістовності, на початку тижня Нью-Йорк Таймс писали, що віце-президентка Камала Гарріс намагатиметься використати дебати проти колишнього президента Дональда Трампа, щоб переконати американців, що настав час перегорнути сторінку політики минулого десятиліття із її невизначеністю і соціальною ворожнечою. Це була цитата. Як на вашу думку, чи використала Гарріс цю можливість під час цих дебатів?
Думаю, так. Знаєте, я ж переклав книгу Барака Обами «Земля обітована», в якій він розповідає про свою виборчу кампанію президента у 2008 році. І слухаючи Камалу Гарріс, я неодноразово ловив себе на думці, що вона будує свою кампанію, вона будувала сьогодні свої промови, свої відповіді на дебатах приблизно так, як це робив Барак Обама. Ми можемо згадати, що у 2008 році просто оглушливий виграш Барака Обами на президентських виборах в першу чергу був зумовлений тим, що Обама заявив про орієнтацію на майбутнє, орієнтацію на нову Америку. І це сьогодні ж зробила і Камала Гарріс. Враховуючи ще і певну подібність стосовно кольору шкіри, походження, я думаю, що для Гарріс це був дуже виграшний хід.
Пане Олександр, ви як перекладач, напевно, звертали увагу на граматичні конструкції, які використовувала Гарріс у своїх промовах під час цих дебатів. Є одна цитата про Україну, в якій вона використовує умовний спосіб, так само, як до цього ним користувався Дональд Трамп. Ця цитата звучала в нашому ефірі приблизно півгодини тому. Я пропоную ще раз послухати.
Будь ласка.
Тепер справа за нашими режисерами, так, але Гарріс сказала, що якщо б Трамп був президентом, то Путін сидів би в Києві. Знову умовний спосіб. Так само, як Трамп казав раніше, що якщо б він був президентом, Путін не зайшов би, не вторгся б на територію України. Про що може свідчити ось така подача з боку Гарріс відносно України, і чи означає це, що вона користується тими тузами, якими раніше користувався Трамп з огляду на свої властивості оратора?
Ця репліка не була адресована Україні, ця репліка була адресована Трампу. Гарріс цими словами чітко показала, чого вартий Трамп, знаючи його поведінку на посаді президента в 17-21 роках. Власне кажучи, тоді уже Трамп загравав з Путіним. Знову таки, якщо ви згадали, що я перекладач. Я переклав книгу «Трамп проти світу», або книжка називалася, в оригіналі називалася «Дуже стабільний геній». Трамп милується сам собою, він показує, що він ну, геніальна людина, здатний на все, але перебіг подій під час його президентства чітко засвідчив, що це людина, ну, скажімо так, зі значно більшими амбіціями, ніж правами на ці амбіції. І Гарріс нічого не мала сказати проти України, але вона чітко сказала стосовно Трампа, що могло би статися, якби Трамп на той час, на час вторгнення Росії в Україну, був би президентом Сполучених Штатів. Хоча, з іншого боку, я хочу знову-таки нагадати, що під час президентства Дональда Трампа Україна отримувала, не скажу, що достатньо, але більш-менш помітну допомогу від Сполучених Штатів завдяки тому, що Трамп не є монархом, він не є царем у своїй країні. Трамп всього-навсього менеджер, потужний, ну, <clears throat> потужний в сенсі прав і можливостей, а в сенсі інтелекту, ну, скажімо так, не дуже. І в усякому разі Трамп навіть при намаганнях щось вкоротити для України, він не мав змоги це зробити, бо двопартійна підтримка боротьби українського народу за незалежність, за свободу, вона все-таки переважала його бажання примиритися, подружитися з Володимиром Путіним.
Ну і крім того, давайте все-таки говорити чесно, що Трамп обстоює інтереси великого бізнесу Сполучених Штатів, який представляється в першу чергу республіканською партією, і він цілком логічно намагається повернути Росію в систему business as usual, бізнес як завжди. І для цього йому потрібно терміново, швиденько примирити, покінчити з цією війною.
Пане Олександр, давайте на завершення цієї розмови ще одне запитання.
Його не цікавить Так.
Обидва кандидати з огляду на те, що вони говорили під час цих теледебатів і з коментарів преси до цього, переконують, що вони здатні відкрити нову сторінку в історії Сполучених Штатів, нову політичну еру, і вони втілюють прагнення змін американців, які зрештою під час виборів мають за це проголосувати. Як на вашу думку, ось це прагнення змін, очікування змін американського виборця було використано і, можливо, буде використано під час виборів обома кандидатами, кожен зі свого боку у своїй смисловій конструкції?
Я перепрошую, але я не почув в словах Трампа бажання вийти на якийсь новий рівень розвитку.
Він змальовує Гарріс як кандидатку, яка представляє статус-кво, тобто ту, яка буде продовжувати політику Байдена, і його спроби, численні спроби якраз дискутувати із Гарріс до цього і зводилися.
Якраз навпаки, із Байденом. Ну, власне, але при цьому зверніть увагу, що Трамп весь час посилався на минуле, на своє президентство першої каденції. А власне кажучи, в тому минулому було дуже багато різних недоліків, і з його виступу, ну, не видно було, не відчувалося, що він збирається виходити на якийсь якісно інший, якісно новий рівень. Так що в даному випадку можна почути у Камали Гарріс справді прагнення перегорнути сторінку і почати з нових якихось підходів, нових справ. А у Трампа про нові справи, про нові підходи немає. Є мова про відновлення старого статус-кво, яке було до Байдена.
Анте, статус-кво анте, ще кажуть. Олександр Дем'янчук, професор кафедри політології Національного університету Києво-Могилянська академія, відповідав на запитання Суспільної студії. Пане Олександр, щиро вам дякуємо.